Привіт всім, хто дивиться! Мене звати Оксана Шуфрич і я енергетичний кінезіолог. Сьогодні я хочу показати вам просту вправу на збалансування всіх енергій в нашому тілі. В нашому тілі є енергетичні меридіани, які створюють замкнене коло. І цією вправою ми це коло поновлюємо, і по нашому тілу краще протікають енергії. Отже, вправа номер один. Одну руку ми кладемо на пупок, закриваємо його, а другу створюємо ось таку фігуру буквою Г. І саме ця відстань нам потрібна для того, щоб знайти підключичні ямки. Ви зразу їх відчуєте, це такі впадини, вони знаходяться під ключицями, ось тут. Дуже зручно лягає сюди рука. Отже, перша вправа, ми масажуємо собі ці точки. Масажуємо по відчуттям. Якщо хтось нічого не відчуває, можна просто порахувати до восьми. Порахуйте до восьми і змінюємо руки. Тому неважливо, з якої руки ви почнете, як вам буде зручніше. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Саме ця вправа з'єднує нашу ліву і праву частину тіла. Наступна вправа, яка з'єднає верх і низ нашого тіла, виглядає так. Вам потрібно зробити ось таку фігуру з пальців і витягнути губи качечкою. І ми будемо масажувати верхню і нижню точку під губою і над губою. Теж одна ручка йде на пупок, а друга робить ось такі дії. І змінюємо руки. І остання вправа, яка нам дозволить збалансувати перед і зад тіла, виглядає так. Одна рука на пупку, а друга знаходить точку, де куприк знаходиться. І теж масажуємо. Приблизно вісім секунд або довше, якщо вам по відчуттям так бажається. І міняємо руки. Ось так. Ось такі прості дії, які допоможуть вам збалансувати свій організм, свою структуру, тому що кінезіологія розглядає людину як структуру, тіло, дух і емоції. І такими простими діями ми можемо себе привести в баланс Перед важливою подією, якимись е, специфічними ситуаціями. Я вам рекомендую спробувати і напишіть мені, як вам, чи вдалося вам відчути оцей баланс. Підписуйтесь на мій канал і на мої соцмережі. Дякую за увагу!